Зупинити кровопролиття в Сирії намагається робоча група у Парижі. Цього разу на зустріч друзів Сирії приїхали представники більш ніж півсотні країн Заходу та Близького Сходу. Їхня основна мета – підтримати сирійську опозицію та закликати обидві сторони конфлікту до спільного формування перехідного уряду. Франція виступає за введення жорсткіших санкцій для Дамаска.
Bachar el-Assad doit partir.
Башар Ассад повинен піти.
Un gouvernement de transition doit être constitué.
Має бути сформований перехідний уряд. Це в інтересах усіх.
C'est l'intérêt de tous.
Тих, хто підтримує режим Башара Ассада, і тих, хто його зневажає.
À ceux qui soutiennent aussi que le régime de Bachar el-Assad, aussi détestable soit-il, peut permettre d'éviter le
Перехідний уряд має допомогти уникнути хаосу. На мою думку, цей негідний режим несе хаос, заявив президент Франції Франсуа Олланд.
je peux leur dire qu'ils auront et le régime le plus détestable.
Росія та Китай до Парижа не приїхали. Вони вважають, що зустріч лише посилює конфронтацію в Сирії. Крім того, до участі в переговорах не запросили Іран. Тегеран підтримує криваві репресії Башара Ассада, тож не може брати участі в пошуку мирного рішення для сирійського конфлікту, вважають в МЗС Франції.